Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, у нас четвертий день турніру «Стрімка атака» на п'ятизіркових героях без червоного кольору. Так, ми топ десять. Давайте подивимося оборона. Оборона тримається Б. Ну, в принципі, непогано. Так, ну що ж, давайте спробуємо атакувати. Подивимось, що нас чекає сьогодні. Вчора було все чудово, всі перемоги. Але подивимось, що у нас буде сьогодні, які нас чекають полянки. Так, бабуля, може так локі і залишити? Давайте так і сходимо. Поїхали. Спробуємо. Угу. Так, ну, зелені. Зелені є. Давайте поміркуємо, як зібрати фіол. Трічку. Ну, прийдеться ось там з краєчку збирати. І в нас підтягнеться ще одна трієчка фіолетова. Давайте ось так обережно. І ось так обережно. Так, ми зарядили Людвига, це чудово. Тепер. Тепер нам би синіх зарядити. Давайте поки притримуємо дедбута. Можемо теоретично зробити кріс, можливо, там сині під'їдуть. Сині, до речі, трішки під'їхали. Добре, давайте ось так. І, напевно, тоді спробуємо пробити Людвіга. Так, Людвига пробили. Добре. Шукаємо по центру фіол. І тим самим збираємо трієчку синіх і зелених. Так, фіол ми не знайшли, на жаль. Так, добре, ця лікує. Єдине, що мені не подобається, що Кангалах там вже готується. Він нам Людвига поховає. Давайте ось так. Ось так. І Релій теж там майже на поготові. А синіх ми не зібрали взагалі. Ще й Фіскойл.
Так, ну Кріс не потрібно зараз, тому що Релій буде ультувати. А нам би його забрати якимось чином. Ну, давайте прокинемо сюди, може тут фіол заїде або синенький. Так. Людвиг, тримайся. Угу. Добре. Давайте смартанку використаємо. І спробуємо добити Релія, щоб він нікого не піднімав. Так, добре. Тепер давайте ось так. Зарядиться дедбут. І спробуємо добити цього конгалаха. О, він відродився. Давайте тоді ось так. Бабуля вже заряджена. Буде лікувати. Так, смартанка поїхала. Синіх досі не зарядили. Давайте тоді сюди і ось так синенький нарешті. Угу, він ухилився. Так, добре. Так, вмикаємо Людвига. І копіюємо, напевно, Кангалаха. Він більше шкоди нанесе. Угу, чудово. Можемо підлікуватись і вже зараз закінчимо. Так, ну тут щось довго вийшло. Дуже довго сині ми збирали. Хоча пощастило, що були фіолетові на початку. Так, поїхали далі. Альфріка. Ну, на Альфріку, звісно, Локі і залишаємо. Ця Далінда теж паразити, потрібно буде їх знімати. Поїхали. Так, є дві трічки фіолетові, тому потрібно їх зібрати. Давайте через кальо, поки що він нічого не робить. І ось так через Альфріку. Давайте вмикаємо Людвига. Зразу б'ємо в кальо.
Угу. Так, так. Давайте тут пошукаємо ще фіол. Немає фіолу. Тоді зелені, може там фіол. Ага, синенький під'їхав. Добре. Так, ну, Людвиг повинен витримати. Тим паче, що вона не попала багато разів. І ця не попала. Чудово. Так, що ми робимо далі? Вмикаємо смартан. Добре. Так, давайте Людвига підлікуємо. І не знаю, ось ким пробити. Можливо, навіть Яхмоса скопіювати. Давайте ось так. Угу. Дуже добре. Так, прокидаємо в пустоту. Зарядився Дедбут. Спробуємо його добити, бо... Угу. Добили. Ну, чудово. Тут все вийшло дуже швидко. Ми всіх вчасно зарядили і все закінчилось. Так, поїхали далі. Наступний бій. Кулерва. Кулерва ось це неприємний. Він заблокує, і ми зняти не зможемо з Людвига блокування. Так, цей ману жовтим на сто відсотків, іншим на п'ятдесят відсотків. Неприємний, неприємний. Гортус теж блокує. Сартана. Ну так, напевно, і підемо. Будемо, якщо що, копіювати або Кулерва, або цього Гріфекса. Ну, поїхали. Жовтих немає сенсу брати, бо їм всю ману зразу зріжуть. Так. Є фіоли. Це добре. Багато фіолів, багато зелених. Так, чотири камінчики смарта, чу, чу, сартану прокинути. Це не дуже, напевно. Вона швидко зарядиться. Хоча тут може полетіти комбо зелених. І тоді зарядиться кулерво. Давайте, напевно, ось так трієчку обережно прокинемо. І тепер тут ось так трієчку. Добре, вмикаємо Людвига, спробуємо добити кулерво. У нас це не вийшло.
Угу. Дуже багато зелених. Як його правильно сходити? Він зарядиться. Можемо спробувати трієчкою фіолову його пробити. Добре, пробили. Так, в пустоту зелені. Так. Спробуємо забрати ухиляння. Угу. Тепер в пустоту сині зарядимо своїх. Може задіспелити. Вона вже тичкою задіспелила нам дедбута. Так. Давайте тоді лікуємось. А то тільки ману зрізає, да? Він не б'є. Тоді, напевно, давайте сартану скопіюємо. Не вистачило трішки, але там травління поїхало. Це добре. А фіолів і немає нам. Хоча ось є трієчка, але там зарядиться цей і нам зріже ману. І обережно ніяк не підняти цей один фіол камінчик. Ну давайте ось так. Хоч він і під... Ну, все, зарядились. Так, там хоч не чистить ніхто. Так, кого він? Ну, звісно, це Локі. Ага, так, ману з нас зняли. Давайте ось так. Один фіол в пустоту. Можливо, нам вистачить перезарядитись. Ні. Не вистачило. Так, Сартана від'їхала добре. Давайте тоді ось так. Шукаємо тут фіол. Є фіол. Сартана. Чи Сартана, кажу, Смартан. Так, так. Спробуємо забрати цього гріфікса. І прокинемо ось так синенькі камінчики. Добре. Угу. Так, лікуємось, копіюємо цього. Ну, він відродився. Але добре, ми перезарядились, тому все чудово. Так. Давайте скопіюємо Мореля. Знов відродився. Так, того добиваємо. Ну, давайте ось так.
Ну, тут же буде перемога, скоріш за все, він нічого нам не зробить, хоча він лікується, ви бачите. Але це йому не дуже допомагає. Добре, так, поїхали далі, наступний бій. А ось з Дедбутом буде складніше із Людвигом. Але давайте так і підемо. Спробуємо красти. Дедбут буде в нас красти, а ми в нього. Ну, якщо, звісно, ми зарядимось. Так, ну тут з фіолами вже набагато складніше. Можемо зелених зарядити. Можемо зарядити зелених через три ходи. Ну, давайте, можливо, там і фіол десь під'їде. Так. Під'їхав, але не так, як хотілося би. Давайте ось так обережно. І тоді ось так. Хоча б підріжемо їм атаку. Прийдеться робити ось так, щоб почиститись. Так, таунта у нас немає, добре. Зарядимо тоді це, то тихо-тихо, будь ласка, дедбута не заряджай. Може смартанку мінусанути. Так. Давайте вмикаємо. Ах, там Яна, Яна. А Яна нам проб'є Людвига сто відсотків, бо він під мінус броньою. І Джинджер ще вдарить потім крітом, когось теж доб'є. Давайте спробуємо пробити Дедбута і ось так тоді прокинути сюди. Ну, він ухилився, негідник. Мінус Людвіг. Ні, витримав. Ай, добили все ж таки. Добре, тоді лікуємось. І все ж таки спробуємо Дедбута добити. Знову ухилився. Ну як так? Ось це погано.
Трійка синіх. Дуже багато жовтих. Так, ну вони під мінусами. Під сліпотою. Але не хотілося б, щоб ходили, бо ця Джинджер активована. Ну, давайте тут прокинемо, можливо, заїде там фіол. Так, фіол заїхав, до речі. Це може у нас розгон по мані вкрасти, так воно і сталося. І він вкрав на себе. Так, давайте ось так обережно. Вайшалі зараз ходить. Тихо, спробуємо все ж таки забрати його. Ну, нарешті нам це вдалося. Але ситуація не дуже. Давайте ось так обережно прокинемо. Так, спробуємо забрати цю Джинджер. Добре. Нам би синеньких зарядити. Давайте ось так. Так, трішки підріжемо їм атаку. Прийдеться прокидувати в Яну і сподіватися, що не полетить зелене комбо і не зарядить сето. Давайте ось так. Угу. Сліпота спрацювала. Добре. Так, лікуємось. Кого копіювати, це не зрозуміло. Давайте цю ж Яну і скопіюємо, спробуємо. Добре. Поїхав дедбут і вистачило. Чудово. Довго, але вдало. Пощастило. Так, поїхали далі. Угу. Альфріка, Людвиг. Ну, це така класична оборона. Десь півроку тому була. Ну, так і їдемо, напевно. Чистка нам потрібна. Копіювання нам потрібне, дедбут потрібен, Людвиг потрібен. Поїхали. Так, що ми маємо? Ми можемо зарядити зелених. Швидко зарядити зелених. Але не за один хід, на жаль.
Можемо зарядити синіх за три ходи. Давайте так і спробуємо. Нехай Альфріка ультує в Людвига. Ми зарядимо синіх. Ну, прийдеться так зробити. Так, чистимось. Копіюємо Людвига. Бо Альфріка знов буде ходити. Давайте ось так. Локі, скоріш за все, від'їде. Ні, витримав, але ненадовго. Тепер ось так, ось так. І кого забирати? Давайте, поки у нас є два таунти, тому спробуємо забрати ось так. Угу. І нам потрібно тепер забрати кальо. Для цього потрібно зарядити фіолів. Давайте ось так. Це дуже невдало вийшло. Кальо там майже на поготові, і Людвиг заряджений буде. Ось це погано. Дуже невдалий таймінг, бо нам прийдеться забирати таунт у Людвига. Угу. Так, заберемо таунт. І кальо буде пробивати і мамкою, і Альфрікою. Ну, давайте тоді запустимо комбо. Так, цю ми пробили, добре. Так, так, так. Аж питання. Давайте зробимо ось так і прокинемо в нього фіоли. Ех, трішечки йому не вистачило, зовсім трішки. Ну, це дуже-дуже погано. Так, забираємо тоді таунт. Лікуємось обов'язково.
Ось начебто оборона не сильна, а скільки неприємностей. Так, скільки у нас? шістдесят сім відсотків. Так, ну Альфріко, якщо зарядити, вона вдарить і в Смартан, і в Людвига. Це дуже-дуже погано. Але в нас поляни немає. Тому прийдеться робити ось так. Угу. Так, ось так. А у нас стояло відображення. Ну, добре, давайте тоді прокинемо фіоли. Угу. Кого забрати кальо? Скільки в нього? Три удари. Давайте заберемо ось так. Підлікуємо Людвига. Тепер ось так. Так, Смартан поїхала. Давайте бити в кальо. Раз. Так, вмикаємо Людвига. Б'ємо сюди. Людвиг повинен витримати. Добре. Прикриття поставила. Ну як так? М-м, це неприємно. Давайте ось так. Тепер сюди. Ну і прокидаємо в нього тоді. Є, пробили. Фух. Вже час пішов. Ну, довгий бій був. Хоча Така оборона не дуже сильна по нинішній меті, але дуже важко було. Ну що ж, топ один ми піднялися. Оборона все ж таки в Б. Рейтинг чотири тисячі двісті шістдесят четверте місце. Ну, в принципі, гарний результат. Подивимось, що буде завтра. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписан. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.